Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 21 липня 14:15 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Ми розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця секретаріату Ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми підтримки відкриття та розвитку ветеранських спортивних клубів на 2025-2030 роки. Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та на офіційній сторінці Львівської міської ради. Зауваження та пропозиції до проєкту можна подавати до 21 серпня 2025 року включно до Офісу спорту Львівської міської ради. Можна подавати через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Також ми прикріпимо повідомленням до даного відео. Отже, якщо у нас немає зареєстрованих учасників, тож ми не будемо голосувати за порядок денний. Онлайн ви можете задавати свої запитання. Сьогодні у нас доповідач буде Ксенія Антонова, заступниця директора Офісу спорту. Тож запрошуємо, Ксенія, вас до доповіді.
Дякую, доброго дня. Презентуємо програму підтримки відкриття та розвитку ветеранських спортивних клубів. За своєю суттю, ветеранський спортивний клуб – це організація, засновником якої є ветеран війни або учасник бойових дій, який об'єднує ветеранів, військовослужбовців, членів їх сімей та зацікавлених фахівців для спільних занять психологічною, фізичною реабілітацією та спортом. Метою програми є створення сприятливих передумов для розвитку ветеранських спортивних клубів через надання їм одноразової фінансової підтримки, популяризацію спорту ветеранів війни та адаптивного спорту у Львівській міській територіальній громаді. Від нас ви отримуєте юридичний супровід та допомогу у поданні документів та на відкриття клубу, сприяння у пошуку приміщення для проведення занять та надання одноразової фінансової підтримки бюджетного гранту у розмірі до 300 тисяч гривень. На що можна витрачати кошти? На відновлення та ремонт спортивних приміщень, облаштування безбар'єрного простору, придбання спортивного покриття, закупівлю спортивного обладнання та інвентарю довготривалого користування, оплату оренди приміщення для проведення навчально-тренувального процесу. Також хочу додати, що відбір аплікантів здійснюється у три етапи. Перший етап розпочинається конкурс, на який можуть податися учасники. Він триватиме місяць. Після чого ми опрацьовуємо подані документи, і третім етапом вже є безпосередня презентація аплікантів перед конкурсною комісією бачення розвитку свого ветеранського клубу, на що потрібно гроші. Ось. І таких грантів ми будемо витрачати 10 грантів буде на рік до 300 тисяч гривень.
Добре, дякую. Ще уточнення, з якого місяця можна представити буде свій проєкт?
У нас конкурс розпочнеться з 1 вересня по 30 вересня, і вже після опрацювання документів ми додатково ще зі всіма сконтактуємо, визначимо дату проведення третього етапу і, відповідно, здійснимо його.
Добре, дякую. Ми перевіримо, чи є у нас онлайн запитання. Немає запитань онлайн. Добре, хочу нагадати всім, що свої пропозиції та зауваження до даного проєкту можна подати до 21 серпня 2025 року через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку до Офісу спорту Львівської міської ради. Дуже дякую, Ксенія, вам за доповідь.
Дякую вам.
Наше слухання офіційно завершено. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!